Як я сказав, сама Троя, мати римського народу, не могла у священних місцях своїх богів захистити городян від вогню і меча греків, хоча греки шанували тих самих богів. Тому що в притулку Юнони Фенікс і лютий Юліс охороняли ахейців здобич, стоячи на сторожі туди звідусіль із Трої зносилися. Із храмів запалених загиблого граду святині, тризни богів з масивного золота чаші, гори одягу дорогоцінного, списів ворога надбання, малі діти і матері їхні, завмираючи від страху, поруч стояли навколо. Очевидно, що священне місце такої великої богині обрано було не для того, щоб звідти не дозволялося забирати в полон, а для того, щоб туди можна було ув'язнювати полонених. Тепер порівняй цей притулок, священне місце не якогось пересічного бога або одного з натовпу нижчих богів, а сестри і дружини самого Юпітера і цариці всіх богів. Порівняй з місцями, присвяченими пам'яті наших апостолів. У той притулок зносили здобич, награбовану із засвічених храмів і в богів зносили не для того, щоб її повернути переможеним, а для того, щоб поділити між переможцями. Тут же й те, що було взято в іншому місці, але виявилося таким, що належало цим місцям, повернути їм із честю та побожною пошаною. Там свобода втрачалася, тут вона зберігалася. Там зберігалося відібране, тут заборонено було брати. Туди ворог, що панує, зганяв для перетворення на рабство, сюди жалісливіші вороги приводили для звільнення. Зрештою, той храм Юнони обрала для себе жадібність і гордість легковажних греків, а ці базиліки Христові – милосердя і смиренність найбільш неприборканих варварів. Але, можливо, насправді греки під час цієї своєї перемоги пощадили храми спільних і їм богів і не наважилися вбивати і забирати в полон нещасних переможених троянців, які втекли туди. А Вергілій, як це нерідко буває в поетів, вигадав усе вище наведене, але ж він описав звичай ворогів, які руйнують міста.